Warner Brothers представляє дафі командо, режисер Ян Фрілінг. Який я сердитий Ці команду всюди? Мені остогидло з ними боротися. Я починаю божеволіти. Якщо з'явиться ще один, я не знаю, що зроблю. Якщо порветься ще один команду, вашій кар'єрі гаплик. Керівництво. Schulz? Schulz. Du Dummkopf! Kopf, vor Wer hat den Kommandos durchgelassen? Hast du dein Eck-Ecks-Ob geschossen, no? Mach schnell, geht The sign of the old world over. It's the poor what gets the blind while the rich has all the gravy Now, ain't that a blatant shine? Wim Schultz! Schultz! Азбест. Друже, підкажи котра година, коли почуєте дзвін, буде 6.45 і ще чверть. Шульц? 645 іще чверть. це на знак моєї поваги. Мені mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. дякую, mm -hmm. дякую. Подаруночок на прощання. Well, Щасливої дороги! Шульц. Oh! DO Телефон. Хіба не бачите, що телефон зайнятий. Переклад англійською. Знайдеться монетка. Дякую. До твоїх послуг розумнику. Переклад німецькою. Ale Schulz? Ne, hajno. Se ty, Ljuba. Месершміти ціла Мессер месершмітів. Фарш із месершмітів. Штой но це, качко. Хайль Гітлер. Людина ядро. Це все малята бити чи не бити, режисер Чарльз Джонс. Не влучив. Знов не влучив. Ці мисливці навіть у слона не влучать. Мене поранено. Ну ж, бо, Лара море, принеси його мені. Принеси. Чекай Чекайно, Бобику. Качок носить не так. Дивись. Ніжніше, розумієш, Лара Море. Здрастуйте. Вибачте, що убив вас, містере Качка, але я спортсмен. Великий спортсмен. Великий спортсмен. Спортсмен Слухай, спортсмени. Ти граєш не за правилами. Хіба можна порівняти такого нещасного пухнастика, як я із тобою? У тебе є кулі, рушниця, ніж, манок, і човен, і собака і ще купа спорядження. Як я можу захиститися? Надягти бронежилет? Звідки це взялося? Може, зійдемося в чесній бійці, містер спорт? Ти і я. Як, Як чоловік з чоловіком? Жодних правил. Що, тепер злякався? Хотів був такий. Тобі це не подобається, спортсмени? Не подобається. Ну що, що скажеш? Ходімо. Ходімо, спортсмени. Ну ж, подавай! Ось так. Та джентелькачки. У цьому кутку. У цьому кутку. Який телепень. Жалюгідний. Бідолаха. Елмер. Фау. Привіт. Ура! А в цьому кутку качка, яку не потрібно представляти. Видатний взірець чесної боротьби, чемпіон із чемпіонів, ваш і мій друг, наш любий Даффі. <див> Хай він живе вічно. Хлопці, бийтеся чесно. як же. Без грубощів не бити ані так. Ані так, ані так, ані так, ані так, ані так, ані так. Зрозуміло. Так, небаты, ані так, ані так, ані так, ані так, ані вот так. А може... У жодному разі. Знаєте, із цим боєм щось не так. Або мене звуть на Ларамор, А це справді... Ти поб'єш його чемпіоне, він ледве дихає. І бийся! Ну, ж бо йди, покажи йому, Натовчи йому пику. Ти починаєш лесіти! Я маю гарний засіб. Потисніть руки. У якій руці? У цій. Ні. Вгадуй ще. Добре. Тоді у цій. Хіба ж не болдур! <ривіт> Упевнений, що хочеш цього. <ривіт> у цій руці. Починаємо. Перший раунд. Один три десять. Ти програв. Переможцем стає Даффі Дак. Не те, щоб я скаржився, містере суддя. Але здається, ви сказали без грубощів. Не бити ані так, ані так, ані так, ані от так, ані отак. Це все малята. Дафі їде на південь. Режисер Норман Маккейб. Сніг. Сніг це дрібниці. Сніг це дрібниці. Крізь сніг і заметіль, і 30-ти градусний мороз іде наш герой. Де Ж наш герой? Їсти їсти. Я помираю. Сестро дайте мені поїсти, який я голодний. Чого змійтися? Я їсти хочу. Хоч скоринку хліба, хоч ковток вина! їсти, їсти. Оце так. Погляньте, яка відбивна. Смакота. Сендвіч з індичкою. Мені дадуть поїсти. А вже ж. Їжа. Їжа. Боби, боби, боби. Самі тільки боби. Мені набридли боби. Боби на сніданок, боби на обід. Боби на вечерю. Самі боби. Я б усе віддав за великий соковитий біфштекс або за шмат ніжної шинки, або за смажену качку. Смажена качка, так. Я вже відчуваю її божественний смак. Стукають. Купуйте бронежилети. Це завітав до нас. Хто це? Начебто я не знаю. Ебі -гейл, Ебі Гейл! поглянь на цього бідолашку. Заходь до нас, зігрійся. Ти, певно, голодний. Ти такий худесенький, шкіра та кістки, але ми це виправимо. Ми завжди раді Катці на вечерю. Правда ж, Ебі -гейл? Чим тебе отруїти? Що ти їстимеш? Печені чи бульйон? рагу чи корнішон? В нас різних страв мільйон. Що ти замовиш? Є шинка, я шашлик, котлети та балик, борщ та копчений сих? Що ти замовиш? Суниці та кавун, і смажений каплун, картопля та вертун, що ти замовиш? Квасоля та боби, ковбаси та гриби, гарячі пироги, що ти замовиш? І короп, і форель, і смажена макрель. біфштекс та вермішель. Що ти замовиш? Скажи, чого ти хочеш, отримаєш, що просиш. Оце наївся. Звісно. Ось так. А тепер наш десерт. Хлопці, хвилинку, не треба. Ви ж не хочете мене їсти. Я взагалі не качка, я голуб. я джбіль. Четвертий поверх буфет, паркет, туалет, концерт і перукарня. Послухай, може, ми якось домовимося. Хвилинку, друже, хвилинку. Повернися. Південь. Південь. Ось і південь. Яскравий місяць та зірки над містом Ріо де Жанейро. <плес> Люблю все південно-американське, особливо у Південній Америці. Кінець. <плес> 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 Che vse, malata.